Тіт Нат Хан. Мистецтво жити. Гармонія та свобода тут і зараз. Спрямована медитація. Дихання із Всесвітом. Прикрийте очі. Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого дихання розслабляється ваше тіло. Ваше дихання глибоке та спокійне. Відпустіть контроль. Ти перебуваєш у внутрішній тиші. Роблячи вдих, я бачу в собі елементи землі та повітря. Я бачу хмари, сніг, дощ та річки. Бачу атмосферу, вітер та ліси, гори та океани. Я усвідомлюю у собі землю. Роблячи вдих, я посміхаюся землі всередині себе. Я одне ціле з матір'ю землею, найпрекраснішою планетою в нашій сонячній системі. Мати Земля у мені. Я посміхаюся найпрекраснішій планеті у нашій сонячній системі. Роблячи вдих, я бачу в собі частинку світла. Я складаюся зі світла та сонця. Я бачу в сонці нескінченне джерело життя, що живить нас кожну мить. Будда Шак'ямуні був дитиною батька сонця. Це означає, що я також його дитина.
Роблячи видих, я посміхаюся сонцю всередині себе. Я сонце, одна з найпрекрасніших зірок у нашій галактиці. Я дитя сонця. Я зірка. Роблячи вдих, я бачу всіх своїх предків у собі. Мінерали, рослини, ссавців і людей. Батьки постійно присутні у мені. Вони живуть у кожній клітині мого тіла, і я частина їх безсмертя. Роблячи видих, я посміхаюся хмарі у моєму чаї. Хмара ніколи не помре. Вона може стати снігом чи дощем, але не може припинити існування. Я частина безсмертя хмари. У мене живуть мої батьки. Я частина безсмертя своїх предків. Роблячи вдих, я бачу зірки та галактики всередині мене. Я свідомість, що проявляється у вигляді Всесвіту. Я складаюся із зірок та галактик. Роблячи видих, я посміхаюся зіркам усередині себе. Я частина безсмертя хмар, дощу, зірок і Всесвіту. Я посміхаюся зіркам та галактикам усередині мене. Я частина безсмертя зірок і Всесвіту. Роблячи вдих, я бачу, що ніщо не може бути створене та знищене. Все зазнає трансформації.
Я бачу природу матерії та енергії. Це природа ненародження і несмерті. Я бачу, що народження, смерть, буття та небуття – лише ідеї. Роблячи видих, я посміхаюся своєю справжньою природою ненародження та несмерті. Я вільний від буття та небуття. Смерті немає, страху немає. Я торкаюся нірвани, своєї справжньої природи ненародження і несмерті. Ніщо може бути створено, ніщо не може бути знищено. Я вільний від буття та небуття.